Те, що сьогодні ми закладаємо в душу цієї малечі і середущих наших дітей, з тим вони вступлять в своє доросле життя. Ось такою була мета нашого заходу. Друге, що я хотіла сказати, напевно, відчули, що не всі розділи нашого заходу були для дітей створені. Я сьогодні зробила і для вас, шановні батьки, мами, тати, дорослі. Презентація була для вас, бо щось в мене така була предосторога, що до Лесі зверталися останній раз, напевно, у школі. І думаю, що сьогодні побачили ту презентацію і багато чого нового відкрили для себе. Тому я вам дякую за увагу, що ви уважно слухали. І наприкінці хочу вам сказати: любіть Лесю, шануйте Лесю, вона вас навчить, як треба жити і як треба любити Україну. Слово надається маленькій українці.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим кожен час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани. Самі ж ніколи не спадуть. За що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, борімось за нове життя.
Є країна чарівна, наша славна Україна, наша рідна сторона, наша славна Україна, наша рідна сторона. Воля пташка, воля вітер, що за волю не даси, не шукай її по світу, через гори і ліси, не шукай її по світу, через гори і ліси.
Не журіться, любі друзі, є країна чарівна, наша славна Україна, наша рідна сторона, наша славна Україна, наша рідна сторона.